Конкурсу розвитку місцевих громад і отримала відповідний грант. У 2008 році при управлінні на той час житлового господарства було створено відділ розвитку ОСББ. У 2009 році виконавчим комітетом міської ради було прийнято наступні рішення про затвердження порядку державної реєстрації ОСББ в місті Вінниці, про затвердження порядку передачі житлового комплексу на баланс ОСББ, про шляхи забезпечення вчасного капітального ремонту житлового фонду міста Вінниці, яким, зокрема, передбачено порядок ремонту будинків, які передаються на баланс ОСББ. У 2011 році було створено ресурсний центр підтримки об'єднаних співвласників міста Вінниці. Передумовою створення ресурсного центру було підписання угоди між Вінницькою міською радою та Міжнародною фінансовою корпорацією про розвиток ОСББ в місті Вінниці, яка була підписана 19 квітня 2011 року. На сьогоднішній день в ресурсному центрі міста Вінниці по розвитку ОСББ, який розташований за адресою 1 травня 78, працює 6 чоловік. Це працівники відділу розвитку ОСББ Департаменту житлового господарства, працівники Вінницької міської громадської організації «Кредо» та представники громадської організації Вінницька асоціація власників житла, яка